Ну, власне, складка така. Тут у нас ідуть 6 акумуляторів.
Ну, я не знаю, там типа короче,
Влазять туго, але можуть влізти. Тут лежить сам дрон.
а там через интернет цена.
Резиночку поставили сюди. Сюди б краще тверду вставку якусь, а краще якісь дві, щоб розмістити їх так і так. Тут скид маленький і шторка-рамка на об'єктив. Ну, не всі використовують, тому може бути не потрібний. Тут пульт, стійки викручені, так краще.
Ну, в районе от 3 и выше. Ну, там выше 2,8, в районе 2,8, то можно и 2,8.
Тут може бути мультитул, підставка під планшет або зарядний пристрій. До речі, ідея з планшетом сама, мабуть, прекрасна, яку я бачив.
Если можно то через
З приводу цих карманчиків. Я б їх, можливо, б зробив не 2, а 3.
короче, проверить, все нормально и все, и можно звонить.
Тут можна запихнути тубус з флешками, лопасті і таким чином все зібрати.
А здесь есть, есть, есть.
От.
Ну, 2,8, 2,8 выше.
Що було б добре, на мій погляд?
Не менше.
На вибір вибирати або тверду, або м'яку, бо дві тверді будуть краще тримати сам каркас дрону, щоб вони не вискакували, придумати якесь альтернативне кріплення, липучку, щоб вони прилягали до внутрішньої стіночки туди.
Ну, 200, ну и там там
Тобто не грали як барабан.
можно, можем рассмотреть варианты, які чи 10, чи
От. Таким чином, і дві тверді перегородки тут і тут.
главное, что есть не просрать. Не там вот 2,8.
Посередині дрон, тут якась маленька мішура і тут маленька мішура. Сам дрон буде по центру, з усіх боків рівномірно захищений від будь-якого удару. Ну, це, мабуть, поки що така єдина варіація на тему.
Що надо дизель, можно здесь найти.
Я ще пограюсь, можливо, щось ще придумаю, але поки, ну, для виїзду на 6 польотів ординарних або на 3 подвійних, це такий набір.
Что за машина? Если что, конечно, наберу.
При виліті, де треба 10 акумуляторів, сюди можна доставити дві перегородки, поставити 3, четвертий в сам дрон.
Главное, что ну, видите, не будете сидіти тут
Буде 10 акумів. Власне, якось так.